Ну і от буквально за 3-5 хвилин з'явилися танки. Ну, це було без попередження, ну, досить таки, ну, сказати страшно, ну, мабуть, неочікувано, тому, ну, якогось страху, можливо, і не відчували, але розгубленість, ну, мабуть, такий якийсь страх за громаду був, тому що, ну, не розумієш, що ти повинен робити в цей момент. Я стояла біля колишнього приміщення суду і знімала на відео, як заходили танки. Танки Російської Федерації пройшли парадним строєм по Великій Писарівці. Вони йшли з двох напрямків, повторюся, з напрямку Попівки, вони йшли з напрямку митного посту Велика Писарівка і виходили на дорогу Р-45 і вирушали в сторону Сум, а інші йшли в сторону Охтирки. Я ніколи не була залежна, я буду говорити про себе, я ніколи не була дуже залежна від матеріального, зараз я від цього взагалі відійшла. І я бачу, люди також більш стали незалежні від цього. Не всі. А ще, ви знаєте, дуже поміняло, дуже розкидало нас усіх. Перемішалися сім'ї, розпалися, помінялися. Іноді така, ви знаєте, асоціація, як капелюшечка така водички падає і в пиль. І оце піднімаються ці бризки і пиль. Ну, ми пиль. Ну, в мене от таке відчуття, як, ну, ми пиль просто на цій землі. Якось отаке відчуття. Знаєте, колись поїхала в одну із шкіл, і так як ото пішла до дівчат в столову, і вони Вони там за перегородочкою і отак бачу боковим зрінням мука. І ви знаєте, фізично, наче туди падає капелька, і ця мука летить. Ну, думаю, блін, остановись, ну вже треба покурити, мабуть, що-небудь, щоб мозги на місце стали. Так, дивіться, укриття.
Ну, мы внутри, наверное.
Да, ні, я просто показую, дивіться, знак.
Кількості обстрілів, наслідків цих обстрілів. Тобто за 2 місяці 1349 обстрілів було. Тобто в порівнянні з попередніми місяцями в два рази збільшується. Евакуація покладається на районні військові адміністрації. Вони організовують їхні відповідні структури. Також в області буде створений в рамках комісії керівництва і надання допомоги. Загальне керівництво буде здійснюватися на рівні області, а виконання це будуть райони і громади. Місця прописані в планах. Це таємна інформація.
У Великописарівській громаді 6 населених пунктів межують із Російською Федерацією, ну, тобто знаходяться в 5-кілометровій зоні. Нещодавно голова Сумської військової адміністрації видав відповідне розпорядження, яким передбачено підготовчий етап до евакуації, по якому ми зобов'язані попередити людей про можливу евакуацію, отримати від них згоду або отримати відмову. На сьогоднішній день ми це зробили. Ми розуміємо, що із 800 людей до 100 готові покинути територію, всі інші не готові цього робити. Як буде організовуватися сама евакуація? Вона стартує із окремого розпорядження губернатора. В нас є план евакуації, яким передбачено кількість відповідна техніки і точка, і маршрути, по яких ми будемо вивозити людей, які погодилися на евакуацію. По плану евакуації передбачається одна із громад Охтирського району. Ми дивилися на ті приміщення, які пропонуються людям для тимчасового проживання. Це лікарні, це приміщення шкіл, ну, такі адміністративні будівлі.
Крім того, ми по власній ініціативі зробили запити до сусідніх громад і розуміємо, що, наприклад, в Тростянці готові прийняти наших людей трошки в кращі умови, десь там в Богодухові в інші якісь умови, тому ми не зупиняємося на тому, ну, саме на кінцевому варіанті того плану евакуації, який затверджений. За період повномасштабного вторгнення ми вже склали більше тисячі актів на обстеження пошкодженого і зруйнованого майна. Це майно бізнесу, муніципалітету, ну і практично 800 актів – це житлові будівлі і господарські будівлі нашого населення. В минулому році ми отримали будівельних матеріалів більше ніж на 20 мільйонів. Це було від Сумської обласної адміністрації, ну, від держави практично. Нам допомагають, нам і нашому населенню допомагають донори, Проліска, Червоний Хрест, не пам'ятаю, Людина в біді, ну, великий такий перелік потужний. Це те, що було в минулому році. В цьому році держава запустила програму «Є відновлення», і на сьогоднішній день ми знову таки йдемо на повторне обстеження і виводимо тепер попереднє, яке було в нас дослідження, як пошкоджене майно на сьогодні, наскільки воно відновлене, і різницю ми держава відшкодовує, вірніше, через програму «Є відновлення», відшкодовують до 200 тисяч у кого пошкоджене майно, і зараз запускається програма «В кого пошкоджено». У нас таких будинків до 50, люди мають можливість отримати до 500 тисяч гривень, якщо майно зруйноване, і до 200, якщо пошкоджене. Хто виїхав взагалі? Хто просто змінив місце проживання, живучи, там, наприклад, у знайомих, у родичів, уже в нас в громаді. Кілька сімей ми переселили в пусті будинки, і вони там облаштовуються із подальшим викупом. Одна сім'я живе у адміністративній будівлі, ми її переводимо із нежитлової в житлову і просто віддаємо людині, ну, як така, що постраждала. На момент початку війни статистичні дані говорили, що нас 10 200.
Десь третина поїхала, це точно. Ну, такий процес міграції, він наскільки динамічний. Одні приїжджають, одні виїжджають, знову повертаються. Ну, в кожного свої якісь причини. Ну і дуже це залежить від інтенсивності обстрілів. Чим дужче йде обстріл, тим люди, ну, живіше покидають територію. Затихає, повертаються, тому що, ну, а де жити? Дома жити. Саме страшне було, коли перший раз зайшла 93-я бригада, і це були поранені, яких треба було довозити до лікарні. Для мене це було вперше. Це такий от стресовий момент. Дико, мабуть, далі буде звучати, далі звиклося до всього цього. Ну, а виділяти щось таке, мабуть, кожен похорон, ну, це жах. Коли повертаються хлопці, ну, <laughs> зря ми тронули цю тему. Дуже тяжко переживається все це. На сьогодні це 20 хлопців, які жили на нашій території, в школу ходили, ну, от якимсь боком дотичні до нашої громади. Довелося виконати отаку страшну, ну, найстрашнішу місію. З початку повномасштабного вторгнення у березні місяці 22-го року від осколку загинула жінка, вона соціальний працівник, вона поверталася, ну, вона виконувала свої посадові обов'язки, поверталася додому з роботи, загинула. І в цьому році один із місцевих жителів у селі Попівка просто загинув від того, що у двір прилетів снаряд. Є травмовані, поранені в результаті, ну, якихось дій, там підірвалися. Ой, ні, ще забула за одного із Росошів, водій вивозив зерно із поля на тік господарства, підірвався на міні. І зірвався комбайн. Ну, там, слава Богу, обійшлося без жертв, були поранені. В нашій лікарні надали допомогу, слава Богу, спасли. І буквально ось історія, яка сколихнула інтернет. Молода досить таки жінка, не витримало серце, злякалася від обстрілу. Ну, також у двір прилетів снаряд, зірвався гараж, зірвався автомобіль, і вона дуже злякалася.
Що змогли, зробили, ну, того, що нам тут жити, нам спасати людей. І зараз активно ми в процесі, знаєте, як дійшло, що воно не кончатиметься, і треба вигрібати оті всі завали, які назбирались за радянський час там. І цим ми займаємося. Я люблю, коли ми з командою обсудили задачу, кожен вніс свої пропозиції, і ми побігли її реалізовувати. І це робимо швидко, тому що з війною додавалося дуже багато викликів інших зовсім. В нас були свої мирні плани, і ми їх реалізовуємо, і плюс паралельно нам доводиться вирішувати оці питання. А бросити громаду, тому що тут стріляють, ніколи.
А скажите, пожалуйста, вот какие новые вызовы поставила перед вами война? Какие вопросы приходится решать, к которым вы раньше не имели никакого отношения, о которых вы даже не думали?
Ніколи не думала, що прийдеться копати окопи. Ніколи не думала, що прийдеться мені вигрібати з бомбосховищ, вірніше, з підвалів, які будувалися як протирадіаційні укриття, отой хлам, який назбирало населення, який назбирали там працівники тих комунальних закладів, які розміщуються у тих будівлях. Ну, ніколи цього, ну, не знаю, чогось думали, що це буде вуличне освітлення, доводиться жити в темноті. А вирішувати питання, наприклад, ну, саме болюче те, що на сьогодні, це 6 населених пунктів, третій місяць без світла. Люди у відчаї. Вони думають, що нікому вони не потрібні, що їх всі кинули. Оце отут, мабуть, великий відчай мене бере, що люди не розуміють, ну, масштабу того, що вони мають отримувати комунальні послуги, в тому числі електропостачання, але не ціною комунальників, життя комунальників. І при цьому я хочу сказати, що хлопці, які працюють в енергосистемі, вони тихенько під наглядом військових, вони тихенько, але бігають на ту сторону, ремонтують. Але ж знову таки відкинуло нас із поновленням електропостачання на тій території те, що наш РЕС розбили двічі.
А вот когда в городе находится армия, как с этим приходится жить вам, как голове? Насколько легко удалось наладить взаимодействие? Возможно, происходят какие-то ЧП, возможно, мирные граждане жалуются.
Как у вас все это здесь происходит?
Знаєте, я дуже легко схожуся з людьми, і мені те, що вони військові, в принципі, ну, зовсім не заважає. Можливо, допомагає навпаки. В нас є досить таки гарна співпраця. Ми фінансуємо те, що вони хочуть, а вони допомагають нам косить, рубать. Ви знаєте, навіть якщо хтось один забіжить сюди, і це дорогого варте. Ну, треба лад навести трошки. Давно я тут не була. Затекло. Це те, що казали мені, от мосточку треба зробити отут. Да, отут треба закрити, я поняла, де дощ ішов. Резервуар з водою, десь повинні бути бутильована вода повинна бути. Це технічна вода. В приміщенні стільчики є. Ну, якщо треба, спустим сюди. Ну, тут було страшне. Не знаю, що бачать ваші очі. Ну, зараз для мене тут, ну, більш. В нас на обліку те, що нам передали в громаду, 14, одне зруйновано. Ну, я його не обліку, я не вважаю, що воно є, але є. Статистика така. Зруйноване повністю 13 є, із них наведений лад в усіх 13. ДСНС ставить діагноз як придатне 7. Ну, у них там свої моменти, вентиляція і так далі, і так далі. Ми над цим працюємо. Вентиляції, звісно, ми власними силами не зробимо. Але такі моменти, як запасний вихід, це ми все доробимо. Сьогодні ми розуміємо, що нам із цими обстрілами жити ще довго, і тому всі сили кинуті зараз на бомбосховище, на приведення їх до ладу, вірніше. До речі, нам із державного бюджету виділили 13 мільйонів на облаштування укриття в школі. Там буде досить такий потужний сучасний шелтер з каналізацією, із туалетами, з класними кімнатами, із кімнатами для відпочинку. Ну, там серйозна робота. Зараз завершуємо процедуру виготовлення ПКД, йдемо на експертизу і на тендер. Дасть Бог, якщо все буде добре, то ми, можливо, навіть виведемо наших діток на офлайн навчання.
Далі ми зробили обстеження в кожному населеному пункті з 24, зробили обстеження підвальних приміщень на предмет введення їх в фонд найпростіших укриттів. Там вимоги вже зовсім інші до нього, тому ми помажемо, ну, побілимо, поставимо технічну воду, воду питьєву, сидячі місця, аптечка, шанцевий інструмент і, в принципі, населення матиме можливість вже і там також знайти прихисток. Зимувати також може довестися в підвалі, то отакі, як вони, буржуйки, печки, буржуйки, да, отакі буржуйки встановлювати будемо в усіх бомбосховищах. Ну, будемо завозити ще, крім того, і дрова. 17 чоловік зараз нам центр зайнятості дав людей, ми з ними уклали угоди, і вони виконують там певні роботи, і потім будуть вони, ну, ми не закриваємо взагалі бомбосховища свої, вони будуть, ну, як черговими. Не будуть там закривати, відкривати, а просто будуть черговими. Ми робимо ремонт. Да. В нас були мирні плани, ми їх реалізовуємо. Це все було опавше, цвіле. В цьому році ми, вірніше, 3 роки ми підряд міняємо вікна по черзі. Це приміщення постраждало від обстрілів у березні. Ну, мабуть, ми б не поспішили, довелося вставляти вікна, щоб не пропало взагалі приміщення. Отак встигли пошпаклювати власними силами хлопці, ті, що кочегари, поклали плитку. Добрий день. О. Не знаю, в мене ж 24/7. Це було, не знаю, як вам сказати, обнять і плакать. Зараз поклали хлопці плитку, поштукатурили. Тут у нас буде інтернет, кафешечка, стілажі з книжками, як читальний зал, дві локації, тут екран, ну, тут стулочки. Тут буде столешниця, 4 робочих місця із ноутбуками. Ми тут плануємо обучати діток 50+ інтернет-грамотності. Далі отут буде дві локації, ну, почитати, зустрітися, стоїчка з кавою. Ідемо далі. Отут будуть скляні двері, щоб люди розуміли, що це бібліотека. Стілажі на цій стіні і на тій з книжками повністю в потолок. Так? А це абонемент. Вікна поміняли, поміняли систему опалення, до речі, повністю в цьому році. Ну, війна ж закінчиться.
Скажите, в Писаревке работают волонтеры, возможно, психологи приезжают сюда, которые помогают людям выйти из состояния стресса, в котором бесконечно они здесь находятся, и особенно детям?
Всі благодійні організації, які приїжджають, вони залишають візитівки, якщо у них є психологи, ми їх роздаємо, хто цього потребує. І на минулому тижні і на позаминулому тижні один із донорів привозили і проводили заняття поки що з працівниками. Зараз в стадії стресу не лише ж населення, в принципі, ми йдемо на роботу, це також стрес, як плюс виконання посадових обов'язків, але ж і обстріли ніхто не відміняв. Тому вирішили спочатку відтестувати майстерність психологів на собі.
Ну, детей повывозили родители, да, наверное, все, кто мог. Нет?
Ну, в селі на кордоні 50 дітей.
Да вы что?
Ну, я не знаю, вони неубойні. Ну, я не знаю, що. Якщо у Попівці там більш-менш, ну, як це назвати, ну, навірно, батьки більш, ну, чи злякані, чи більш відповідальні, то там двоє діток залишилось. А там 50 ще й з Харкова понавозили.
Угу. Кошмар.
Ну, як то так. І світу нема третій місяць.
И как эти дети там же?
З удовольствием.
С удовольствием.
<laughs> З удовольствием. До речі, ми в цьому році, можливо, для вас це зовсім і не як вам я не відкрию Америку, але для мене дуже, знаєте, так знаково, вагомо. Ми вперше стартували з бюджетом участі.
Угу.
В нас 8 сел подали своє бачення, як вони бачать розвиток своєї території, писали бізнес-плани, захищали їх. Ми передбачили на кожен проєкт максимальну суму, це 50 тисяч, плюс вони вкладаються там з власними чи коштами, чи роботою. Ну, це працює.
Угу.
І з території, де немає 3 місяці електроенергії, інтернету, написали, приїхали, моста нема, дорога зірвана. Приїхали по полях, захищали, нам треба тенісний стіл, нам треба там крючки для в'язання діткам. Ну, кажу, тенісний стіл, мабуть, ми подаримо вам, бо закупили їх. А оці моменти, які вони там прописали в своєму бізнес-плані, ну, зараз в процесі оплати щось получаємо, накопляємо і повеземо туди діткам вручимо. Якщо це буде примусова евакуація, то ми будемо забирати цих дітей і вивозити.
Ну, так передбачає законодавство. Ви знаєте, батьки кажуть, що ну, ми розуміємо, що тут через нас перелітає. Ну, виход і десь приход. Ну, якоби, як правильно сказати, ну, вони безпечніше почуваються на лінії саме кордону, ніж якби вони поселилися десь глибше в громаду. Ну, я не думаю, що це якось позитивно відбивається на психіці дітей, але ми, мабуть, на якомусь адреналіні такому живемо, розказувала одна із працівників з Олександрівки, вона в селищній раді в нас працює, каже, бігають мої дітвора, грають в футбол, і тут раз наші кидають на ту сторону, а вони бросили м'яч, слава Україні! <laughs> Це музей борщу. Це от неспокійний житель. Открив там музей меду на тій вулиці, а тут ну, я його підтримала морально, з нього почали трошки там глузувати, казати, що не сповна розуму. Ми туди заїхали з журналістами одними, другими, третіми. Ну, в нього виросли крила, коли ти його підтримав. Він каже, я відкрию музей бджоли. Кажу, відкрий музей борщу. А чого борщу? У нас ми вирішили, коли створилася громада, вирішили обростати власними традиціями. Ну, в кого які були свята, кажу, давайте зваримо борщ. І в нас у 21-му році був фестиваль борщу. Я не знаю, може в нас Зеленський списав, може ні. Через місяць він видав указ про, не знаю, там фестиваль борщу чи про ну, щось про борщ було наступне. В минулому році в нас мене чуть не спалили на кострі за те, що ми все рівно фестивалили. <laughs> Ну, ми це робили не масово, ми це робили по днях. Наприклад, сьогодні виставляється культура. Вони зварили борщ, вони стали, поставили баночку на ЗСУ і роздали, просто кидали, кидали, не кидали, не кидали. Купили музичні інструменти в цьому році для наших діток вперше за 30 років. Баян, піаніно. Ні, баян ми відправили на реставрацію, бо імпортні більше 100 тисяч коштують, а російські ми принципово не купляємо. Купили бандуру, піаніно. Що ми ще купили? Блін, капець. Дві гітари ми купили. В 21-му році ми вперше відкрили взагалі клас гітари. І, мабуть, тисяч на 100 книг купили ми. Ви знаєте, те, що відбувається зараз на нашій території, ну, воно колись закінчиться.
Ми <laughs> живемо миром, планами нашими на мирне життя і не лише планами, а й діями. Сьогодні ми у процесі розроблення плану реконструкції оцієї території, і інша, там, яка зовсім захаращена, там був завод продтоварів колись, і з тих пір там розібрали і ростуть хащі. Звідти ми почнемо наводити лад, будемо по черзі робити локації, які нам запропонують проєктанти. Ну і моя така мрія давнішня, я хочу духовий оркестр. На нашій території їх було три, один одійшов в сусідню громаду, два закінчили своє існування, тому що з кадровим потенціалом у нас все дуже погано. Керівники, які опікувалися цими духовими оркестрами, вони вже в віці, і в них немає просто фізичної можливості цим займатися. Тому я вас дуже прошу і прошу на весь білий світ, якщо є бажаючий талант приїхати на нашу територію і організувати нам роботу духового оркестру, я готова виділити житло. В нас є комунальне житло, є на балансі житло. Welcome.